Всім привіт! І Віта прийшла до мене у гості. Але не кричи, бо трохи чутно. Чекайте. Віта прийшла до мене в гості, і ми їмо лавашик.
Ням-ням.
Чекайте. Якось треба його так показати. Ви бачите?
І сиром, до речі.
Там є навіть помідор.
Не знаю.
Як тобі? Дайте з балкончика покажемо, що там є.
Ну, так просто чесно.
Який сьомий поверх?
Ти живеш на сьомому поверсі.
Я не на сьомому поверсі.
Ти живеш на сьомому поверсі.
А ми ж, я ж, Віта, я живу не на сьомому поверсі, я живу на 11-му.
Оксана, по-перше, я пожартувала. По-друге, ти живеш на 13-му поверсі.
Ну, ой. Просто я колись жила в іншій квартирі і жила там на 11-му.
Угу.
А Віта колись жила на 21-му, правда? Ні? А на якому?
На п'ятому.
Колись жила. А тепер живеш на 21-му.
Роксана, я живу з тобою на тому самому поверсі.
О, ой.
Ну, тут височенько, з 13 поверху реально.
Якщо ляпнеш, то нічого.
Ага. Я ляпнула. Я ляпнула.
До речі, ми колись собі жили на 126-му поверсі, але коли ми почули, що будуть вимикати світло, то ми зразу переїхали.
Не зразу, а коли почалась війна, переїхала, познала, що може летіти ракета. Але реально, ми якось передбачили, ми живемо дуже поряд, тому що наші мами. Коротше, там сестри двоюрідні, а ми з нею троюрідні. То цей.
То в той поверх реально летіла ракета.
Так.
Добре, що ми переїхали, тому що на початку війни там летіла ракета, тому що ми жили в Одесі.
Угу.
Було дуже страшно, біля моря ми жили.
Але ми переїхали в інше місто. Правда, Віт?
Угу. Надійно обезпечене.
Ми перше думали їхати в іншу країну, наприклад, в Польщу. Ми дуже хотіли поїхати в Польщу, але. Ну, коротше, ми поїхали в Польщу, ми там трохи пожили, а потім оголосили те, що Польща розсипає наше зерно, і ми приїхали.
І ми переїхали до Львова, але ми ще.
Ні, ні. Ми переїхали.
Ой, не до Львова, а до України, тому що ми вже у Львові давно не живемо. Тому, але ми ще перед тим збиралися їхати, тому що Польща не давала, вона якби боїться нас, вона боїться, що після нас Росія наступить на неї. То цей. А так я їздила ще в Болгарію. Чекайте, зараз я покажу видчик з балкончика. Я їздила я ще в Болгарію. Ось так тут.
Але, на жаль, ми.
І в Румунію.
Але я дуже хочу повернутися до Львова, але ми вже там давно не живемо, правда?
Угу. Але там.
Але ми приїдемо туди.
Але у Львові було реально класно.
Та ми поїдемо туди до твоєї бабусі.
Угу. Отак от.
Ми приїдемо до Львову, до її бабусю. Бабусю, можливо, наступного літа. А можливо, цього літа, правда, Віта? На озеро можемо туди поїхати.
Угу.
Давай попросимо батьків.
Давай. Ми.
До речі, щоб ви знали, в нас двохповерхова квартира.
Яка ти прогова?
На другому поверсі живе вона, а я на першому.
Де? Тут? Ні, у моєї баби.
А, ой.
А тут ми живемо на 13-му поверсі. В неї глюк часом. Вона сьогодні так вдарила з головою, що вона вважає, знаєш, хто я? Що я її рідна сестра її. Уявляєте? Вона так вважає.
У мене є рідна сестра.
Але ти, коли вдарилася сьогодні головою, бабахнулась в холодильник, то ти думала, що я. Ти мене назвала сестричка, молодша. Дивіться, та сама свиня. Свинюка. Лапшичка.
Ну,
Ірина Брудка.
так я тебе завжди сестрою називаю.
А ти назвала рідна молодша сестричка. Я собі старша, блін, сестричка.
Окей. О. На, тримай камеру.
Ні, я їм. Постав її там.
Камерочка, камерочка. О, от камерочка.
А.
Що сталося? Капнула?
Ні.
На кого?
Я не капнула.
А що сталося реально? Серветка полетіла?
Ні. Во. Нічого не знала. Сир прилип до губи.
Треш. Дивіться. Котик, мотик, макало.
А тепер хліб полетів.
Реально? Кажи, де?
А там бач, о, і ще один, там ще кудись полетів.
Не хліб, а лаваш.
Хто зі мною викидає серветку з балкона?
Бери камеру. Бери камеру. Мені трохи страшно. Це сніг впав.
Капець, сніг падає!
Ніби то літо.
Я зараз прийду, Віта, ти дивись за камерою. Теєчка встала. Будь тут з камерою.
У нас тичка стала, почекайте. Оп, тичка стала. Якраз чекайте, я покажу нам тичку.